Вітаю! Я Людмила і це канал Second E. Сьогодні я вирішила завітати до магазину Мир секонд-хенду, тому що в цей день, як завжди, розпродаж по 49 гривень за кілограм. Ось дивіться, що я навибирала, верхній одяг. Хочу трішки приміряти, вже приміряю першу дублянку. Вона з ненатуральної матеріалу. Це відчувається і видно, але в дуже гарному стані. Колір мені дуже подобається. Колись в мене вже була такого кольору дублянка, але натуральна. Гудзика одного немає. І, здається, це розмір малуватий на мене. Але цієї зими сучасно носити дублянки. Мода повертається на початок 2000-х років. Навіть якщо взяти мою сумочку, то теж непогано виглядає. Ось ще сучасно ось так носити під рукою. Ну, але це не мій розмір, тому, мабуть, треба поміряти щось друге. Але покажу вам спочатку ближче цю дублянку. Марка ASOS в дуже гарному стані. Ось і гудзик є. Так що, якщо кому потрібно, то можна пришити. Так? Дивіться, слідів носки зовсім немає. Освітлення дуже погане. На жаль, приміряю вже другу. Це не то жакет, не то пальто, але на мені це, як бачите, це не мій розмір. Я трішки набрала ваги, але мені це не мішає. Якщо вам теж не мішає, буде добре. Але якщо ви хочете висказатися, привіт хейтерам! Будь ласка, пишіть коментарі, тільки будьте чемні, будь ласка, і пишіть коментарі не менше 7 слів, щоб YouTube продвигав моє відео. Добре? Дякую. Продовжимо далі. Це пальто в гарному стані, покажу вам уже на вішалці. Ось дивіться, без слідів носки. Це те, що можна придбати в останній день завозу. Так сказати, бренди за копійки. Навіть по бірці видно і по підкладинці видно, що річ взагалі не носилася.
Бренд Невлок. Ось іще знайшла таку шубку вінтажну, але вона дуже добре виконана. Потім покажу вам детальніше. Я вже не один раз заглядалася на такі леопардові тігрові шубки, хоч захотілося мені приміряти. Вона на мене великувата, але мені оверсайз подобається. Я відчуваю себе вільно. Якість відчувається, така приємна на дотик. І рукав. Ось я трішки ще й балуюся, так сказати. Подобається мені. А вам як? Напишіть, будь ласка. Покажу вам на вішалці, коли я почала роздивлятися. Ось дивіться, для гудзиків навіть так акуратно зроблене. А це ще й двостороння, як пальто шуба. Але, на жаль, ось дивіться, видно, що дуже, чи то занадто воно брудне, чи то заношене. Ну, знайшла ось таке пальто, бренд Area. Дуже сучасний крій, мені так здається. Чорного кольору, в гарному стані. Підкладинка на утепленій тканині. Кишеньки, ось лейба така. Трішки погуглила і дізналася, що ця марка із Нью-Йорка із 2014 року заснована. Сучасний бренд, так сказати. Зараз я приміряю, покажу вам. Ось це на спині ось така картинка, але бачите, видно вже трошки сліди носки. Мені здається, я навіть виглядаю більш стрункою в цьому пальто. Розмір теж, мені здається, що малуватий. Я ношу LXL, ну, а на емочку, мені кажеться, що це буде взагалі топчик. А ви як вважаєте? А он дивіться, бачите, плямочка. Ось із-за цих плямочок я не захотіла купувати, тому що не впевнена, зможу я її відіпрати чи ні. А, і ще на рукаві чуть-чуть було видно затерто. Ось я показую рукав ближче. Ну, таке цікаве пальтишко. І по довжині теж, хоча я не високого зросту. Он трішки є свободного місця, але занадто мало. Наступна куртка приталена, але чомусь я взагалі в неї не влізла.
Це для хейтерів плюс. Показую, бачите, як лейбочка на комірці. Комірець дуже високий, капюшона немає. Там деталі, он, дивіться, можна так застягувати і носити не застягнутим в цілому. Ну, я думаю, ви розумієте мене. Кармани в хорошому стані, як для останнього дня, де рукав теж трішки затертий, але то не страшно. Як для останнього дня, це дуже класна знахідка. Також я навибирала трішки речей, покажу вам. Ось перше це штани H&M. Як називають ці штани? Палаццо. Ось уже я показую на собі, я їх придбала. Тут висока посадка вільного крою з кишенями. Дуже мені сподобалися. Без слідів носки. Ну, взагалі чудовий і склад хороший, там котон, здається, чисто котон. Кофтина Gap. Gap, я впевнена, ви знаєте цю марку. Ось показую бірочку. Колір такий кирпічний. Наступний бренд теж кофтина. В дуже гарному стані. Я не можу виговорити цю марку. Вибачайте. Я впевнена, ви прочитали. Дуже хороша якість. Я дивилася в інтернеті. Речі цього бренду продаються недешево. Але, здається, ця кофтина вже вінтажна, но без слідів носки. Наступна кофта, мені дуже сподобався колір. Як вона виконана, це Laura Kent, німецький бренд жіночого одягу. Я думала, що це вінтажна річ, але ні. Стала роздивлятися деталі. Якщо чесно, чому не купила, не знаю. Коли я трішки сумніваюся, то я цю річ не просто не купую. Хоча дуже часто потім жалкую. А ви? У вас буває таке? Знайшла ще фліску регата. Я вже купувала в минулих відео. Трошки кращий стан був, чим ця. Видно, що вона поношена річ. Ну, на двоєчку. Жіночу регату знайшла, фліску, але тут тканина така цікава. Здається, це вінтаж теж. Колір приємний, без слідів носки.
І навіть як ізнутрі, от зараз я покажу, от бачите, як утеплене. Тобто це тепла така тканина. Теж чому не... А, вспомнила, чому я не придбала. Там внизу були плямки. Ось ця кофтина мені сподобалась чисто із-за напису Малібу. І якщо ви дивитесь мене постійно, то ви, мабуть, замітили, що я полюбляю casual стиль. Тому, мабуть, я звертаю увагу на такі речі. А цей светр я вирішила вам показати тільки, тільки із-за паєток. Тому що в цьому році кажуть, що це модно, але, як завжди, кому як, на смак, якщо вам подобається. Марка Next, розмір М, але, мені здається, і на L теж підійшов би. Ну, на четвірочку річ. Сліди носки видні, тому я не придбала. Складу тканини я не знайшла цього светру. Наступне, ось щось шукаю, щоб показати вам марку. Calvin Klein Jeans. Я думаю, вам не треба говорити, хто такий Calvin Klein. Дуже була здивована, але з другої сторони і ні, тому що светр уже в дуже такому поношеному стані, над ним треба дуже багато трудитися, щоб оці всі катушки. Ну, чи є сенс купувати, не впевнена. Класичний чорний колір, крій дуже такий класичний, так сказати. Ну, цей светр я не придбала. Ось по цій бірочці, ось бачите, видно, що це оригінальне. Там всякі циферки. От. Ну, якось так. Котонова футболка, чисто білого кольору, з такими квадратиками. Видно, що це... А, тут в складі котон і льон, здається. Ось такий лейбочкою. Не знаю навіщо. Прямого крою, широкий прямий рукав. Сподобалась мені ця футболочка. Я її придбала. Вибачайте, якість не дуже на фотографії, тому що я спішила, щоб зняти для вас відео, показати. Освітлення не дуже добре, але в цілому ви побачили, як вона виглядає. Ось цю блузку я теж придбала. Теж, на жаль, якість на фото не дуже.
Склад дуже хороший, це віскоза. Подобається мені оця абстракція. Наступний шоколадного кольору блузка оцими полосочками такими. Фасончик так собі, на любителя. І розмір не дуже великий. Впевнена, що в містах, там, де груди, я б, мабуть, не влізла. Але сам колір мені дуже подобається. Тканина така жатка. Теж на casual стилю. Роздивлялася, роздивлялася, ну, не придбала я цю блузку. Ця спідничка, дуже я звернула на неї увагу, саме на колір. Поєднання зеленого із синім. І те, що вона йде на запах. І по бокам, вон, бачите, із шкіряні такі застіпки, так сказати. Видно, що носилася ця спідниця. Мабуть, навіть це вінтажна. Ось покажу склад. По самим цим біркам видно, що це вінтажна річ. 20% шерсті в складі є. Ну, сам фасон мені дуже сподобався. Спереді воно пряма вона, і по бокам, і ззаді в складочку. Забула, як називається. Ну, ви самі бачите. Не знаю чому, але мені захотілося ближче взяти, подивитися. Знайшла ще ось таку спідничку, пряма, максі довга, з розпіркою збоку. Тут теж цікавий склад тканини. Дуже важко, щоб показати. Показую бірочку зі складом. Персіл. Дуже дивно. Настільки я знаю, персіл – це порошок, але марку одягу я такої, це вперше таке зустрічаю. І шукала в інтернеті, в гуглі, нічого не знайшла. Якщо ви щось знаєте про цю марку, скажіть, будь ласка. Було дуже дивно знайти светр марки Манго. Дуже дивно. І склад котон льон. Колір такий грязно-сірий.
Здається, це теж вінтаж. А може і ні, не впевнена. Видно, що було в носці дуже довго, хоча якість дуже хороша. Таке тонке-тонке. Дуже довго я трогала цей светр, роздивлялася, думала, чи придбати його, чи ні. Але чомусь засумнівалася. Не знаю, а ви б придбали такий светрик для себе? І ще ось такий захотіла вам показати. Він приємного кольору, не дуже сучасний крій, але марка тут цікава. Що зустрічається мені вперше? Геп. Завжди, не завжди, а більшу частину Геп зустрічаю спортивний одяг. А це вперше, що не спорт. Наступний светр чорний, класичний, високий. Горловина мені дуже сподобалася, широкий прямий рукав, трішки забруднення, але б вони випралися б. Короткий прямий светр. Тому що він короткий, мабуть, тому я його і не придбала. Марка Експресо. Теж старалася погуглити в інтернеті, щоб знайти щось про цю марку. На жаль, нічого, ніякої інформації не знайшла. Склад віскоза і котон. Склад дуже хороший. А ось цей светр червоного кольору я придбала. Розмір L, без слідів носки, зовсім новий, якісно пошите. Дуже хотілося б роздивлятися. Це casual стиль. Ну, я не дуже розуміюся, але приємна тканина, якісно пошито. Зараз постараюсь показати вам от на фотографії, на фото, як виглядає, тому що камера моя не передає це все по-справжньому. І ось по бірці видно теж. Про цей бренд я нічого не знайшла, на жаль. Але видно, що це хороший, якісний, 70% бавовни в складі. Класна річ. Zara, паєтки. Не здивована, що це Zara із паєтками. Цей светр в дуже поганому стані, тільки із-за паєток мені захотілося роздивитися його поближче, показати вам, що можна знайти в останній день. Здається, цей светр неправильно попрали, а можливо, його дуже часто прали, тому що катишок занадто багато.
Я навіть і не думала його придбати. Просто хотілося подивитися ближче, показати вам, що можна знайти. Светр Tom Hilfiger. Це не светр, це джемпер. Занадто велика виріз. Хоча написано, що це розмір L, але що то дуже такий він вузенький. Я навіть не хотіла його приміряти. Я б таке не одягала, але сама марка Tom Hilfiger мені подобається. Подобається їхня якість. Захотілося вам показати. Ось цей светр я теж не збиралася купувати, але, як завжди, знахідка, так сказати. Ось дивіться, жовта бірка, це із п'ятачка. Видно, що цей светр продавався за 98 гривень. Потім скотився до мінус 75%, але його ніхто не купив, мабуть, із-за цієї дирки. Дірки, вибачайте. В занедбаному стані. Хоча Mark Spencer – це гарна марка якісного товару. Ну, ось так. Коли вже я йшла до каси, зупинилася біля взуття, знайшла ось такі шкіряні із сучасним носочком, але занадто, мені здається, незручний там каблук. Ось такі чуні, ще й грязні, брудні. Я вже біля каси буду купувати. Моє відео майже закінчується. Сподіваюся, вам сподобалися мої примірки, знахідки. Буду вдячна за лайк, за підписку. І зустрінемося в наступних моїх відео. Бажаю вам всього найкращого. Хотіла вже попрощатись, вже попрощалася, але, як завжди, я показувала чек. В цьому відео я тільки показую, це мій пакет, там мої придбання. Чек я не показала, тому що ці речі будуть в моєму інстаграм-магазинчику. Добавляйтеся, па-па!